Указом президента України ще у дві тисячі четвертому році першого жовтня було запроваджено як День ветерана, як свято поваги та вдячності до тих, хто відстоював незалежність та свободу України, про ті жертви та подвиги, які робили українські воїни для захисту батьківщини і їх величезний внесок у побудову майбутнього країни. І є досить символічним, що саме День ветерана відзначається в одній даті з Днем захисника та захисниці. З нами на зв'язку Олександр Парфенюк, який на війні був з перших днів повномасштабного вторгнення і лише отримавши важке поранення під Білогорівкою, більше не зміг бути на передовій. Вітаю вас!
Вітаю.
І, і вітаю вас з Днем захисників та захисниць. І розкажіть про свій бойовий шлях, як для вас розпочалась війна.
Дякую за привітання. Ну, у двадцять другому році я пішов добровольцем, потрапив в сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду, воював під Мар'янкою, Мар'янка під Мар'янкою. В двадцять четвертому році я перевівся в вісімдесят першу десантно-штурмову бригаду. Воював вже під Білогорівкою. Там отримав поранення.
Як саме отримали поранення і точніше, де саме?
В смислі, де саме? Куди чи де, чи як? Чи місцевість?
Ні, місцевість.
Під Білогорівкою, під самою Білогорівкою ми там стояли. Я вечором вийшов по, за, ну, заглушити генератора, і до мене прилетів дрон і зробив скид.
Як війна змінила ваше ставлення до життя і до простих речей, які раніше здавалися ось буденними?
Зараз так не звертаєш увагу на те, що раніше звертав, казалося щось глобальне, це зараз якось простіше до цього відноситься.
Що ось для вас означає День захисників та захисниць України?
Ну, це, ну, для когось, може, свято. Для мене це полеглі побратими, посестри. Я не як до свята якось це відношуся. У мене більш таке, як більш поминальний день. Я згадую всіх, з ким я служив. Хто живий, полеглих згадую. Ну, для мене в цей день нема такого нічого радісного.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру, і дякуємо вам за захист нашої країни.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Олександр Парфенюк, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку.